Знайомий, але серцю недорогий звук. Генератори знову заполонили вулиці Одеси. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ходімо. Я рік тому, чесно, хотіла собі купити генератор. А потім хотіла купити, як це називається? Коротше, портативну цю за багато тисяч маленьку електростанцію. Потім в нас стабілізувалося все, і я нічого не купила. Шкодую. І ніхто ж тебе не пропустить, розумієш? Світофор не працює. Стій. Люди бігають, ідемо. Встиг перебігти добре, не встиг, дай тобі Боже здоров'я. Внаслідок обстрілів систематичних Одеси та області мешканці були змушені знову перейти на режим зі свічечками, на режим заряджання павербанку. Тобто, чи ти поїв, це не важливо, чи ти зарядив павербанку, це зараз номер один. Зараз були знову введені графіки стабілізаційні. Тобто кілька годин на день ви, згідно свого графіку, маєте світло, а все інше потопає у темряві. Зарядився – щастя, а не зарядився – нещастя. Світло чи не світло, а місто жити мусить. Стрип-бари працювати мусять, якось людям покращувати життя. Генератор ось тут є. А ось і наступний. Знов повилазили, як гриби, розумієш? Поки ми ходили, шукали генератори, ось читаємо актуальні новини, які нам прилетіли. Від Першого міського, до речі, в Одесі і області діють графіки відключень, знайти їх можна на сайті ДТЕК. Ремонтні роботи на енергообладнанні тривають. Енергетики Одещини і всієї країни роблять все можливе, аби якнайшвидше подолати наслідки російських обстрілів і повернути світло в кожну домівку. А поки все це робиться, 50% електротранспорту в Одесі на маршрут не вийшло. Добирайтеся як можете. Хочете, беріть таксі, а не хочете, чекайте автобус.
Ну, для того, щоб світло швидше повернулося в наші оселі, є кілька маленьких таких лайфхаків, що не варто робити. Не вмикайте пральку, праску, фен і 150 гаджетів одразу, не перевантажуйте мережу, заряджайте всі гаджети, які вам потрібні для життя першочергові вчасно. Ну і що ж, тепла вам і світла. І якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. До зустрічі.